Треба було зробити ремонт або заміну цього змішувача. Нові кранбукси не підходять туди по діаметру. Підводка така трубами. Зараз стара система. Пережитки минулого, як то кажуть. От, для демонтажа будемо використовувати болгарку. Розрізаємо там на муфті. Тому, щоб не розпломбовувати лічильник. Він монтувався разом з лічильником. Ну, мийка стара. Ну, в людей нема можливості зараз поставити нову. Тому треба зберегти цей раритет, демонтувати і потім знову на місце поставити. От, динозавра так витягуємо. Там ціла купа нюансів, щоб витягнути. Зліва там є кронштейн штатний, а з правої сторони отакий от кілометр арматури. Ну, як могли люди, так і закріплювали. Ну, там таке от щастя. Ну, виглядає адекватно, буде крутитися ключом. Ну, є бистрий варіант болгарки, повільний варіант розкрутити, щоб показати, як воно було колись. Гайку відкрутили. Тут головне терпіння, там різьби кілометр. Там таку ще гаєчку, там є стопорний винтик. Викручуємо стопор, знімаємо. То якби така додаткова гайка. І той кілометр різьби, поки рука не відвалиться, ми то крутимо, крутимо, крутимо.
Мийка стара, емалірована. Ну, може ще послужити. Так, ну там таке от з'єднання було. Холодна, гаряча. Раніше так робилося. От і все. Старий змішувач демонтували. Розпаковуємо. Новий. На диво недорогий змішувач латунний. Змішувач на холодну, на гарячу, але там тих клієнтів, ну, так зроблено, що тільки гаряча вода підходить. Тобто одну воду будемо заглушку ставити на одну шлангу. Тут такий от специфічний ключик використовуємо з такими робочими гранями тоненькими. Він дуже класно підходить для шлангу. Тут нічого складного. <clears throat> Гайку накрутили, ключиком підтягнули. І все, тепер головне все, то кажуть, поставити на місце, щоб воно працювало без додаткових приколів. Ну, нібито вийшла та арматура. Дякувати Богу. Все, слава Богу. Ще попрацює.
Так, ну, знизу, як я казав, на одну шлангу поставили заглушку з зовнішньою різьбою. Щоб так там було до того. Холодну воду вони туди не підключали. Там от гарячу. Пробуємо тут залишок трубки відкрутити. Не хоче відкручуватись. Дістаємо наші аргументи, тобто газову горілку. Нагріваємо то місце з'єднання. Так обережно, що там зворотній клапан, щоб він там не розвалився. Нагріли, тримаємо клапан, відкручуємо той залишок півдюймової труби. Поки крутили, оказалось, там лічильничок щось почав рухатись. Треба підтягнути. Підтягнули гайку. Ставимо ніпель. Була зовнішня різьба у нас там. Підключаємо шланг. І останній крок. Цей доісторичний сифон пробуємо докупки все зібрати, і щоб він під час зборки не розвалився. От така от творча робота. То його вже міняти будуть, мабуть, як буде нова мийка. Ну, може бути. Головне результат. Вода зливається, не протікає, то супер. Все, стала гнучка підводка, водичка тече.